Роман «Кров свята» охоплює період від Голодомору і майже до наших днів. Крім українсько-польських конфліктів, описані також сутички з німцями, радянськими військами, а також конфлікти всередині повстанського середовища. За словами автора, книга складається з історій, які письменник або бачив сам, наприклад, у творі є епізод про перепоховання Василя Стуса, або їх йому розповідали безпосередньо учасники тих подій.
Унікальний роман в тому відношенні, що кров, війна, вбивства, пожежі, ну все, що пов'язане з, кажуть, у війни не, не жіноче обличчя, а, а практично немає ненависті. Мої герої люблять Україну більше, ніж ненавидять її ворогів.
Книга Володимира Шовкошитного гостросюжетна і одночасно лірична. Вона складається з двох романів. Написання першого відбулось доволі швидко. А ось матеріали до другого письменник почав збирати ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Редактором другого тому «Білий кречет» є поет, прозаїк, заступник головного редактора «Літературна Україна» Станіслав Бондаренко.
За півроку з того часу, як вона написана, її переклали англійською. Оцей чоловік Стівен Комарницький, який ще переклав раннього Тичину. Переклали грузинською Рауль Чилачава, Серго Цурцумія, французькою інші люди. В кількох країнах вона вже надрукована, а це перше видання, яке здійснило видавництво «Український пріоритет».
Постать Володимира Шовкошитного загальновідома як в Україні, так і за її межами. Грані його творчого таланту розкриті у численних прозових творах та поезіях. На деякі із них покладена музика.
Якраз цього автора я виконувала першу пісню на чорнобильську тематику і минулому році приймала участь у фестивалі «Чорнобильські мотиви» в місті Дніпропетровську, якраз з піснею Володимира Шовкошитного «Мы птицы одного гнезда». Це пісня про місто Прип'ять, в якому ми жили, про світле, біле, гарне місто.
Чергу сьогодні представляє.